Доброго дня! Вітаю вас всіх на моєму каналі. Вийшла на прогулянку. У нас гарна погода сьогодні. Думала, просто погуляю, але прийшла інформація, яку мені потрібно вам передати. Вона стосується тих людей. Давайте я вам так зроблю. Вона стосується тих людей, які зараз стоять на роздоріжжі. Перед вами зараз стоїть якийсь вибір, і вам потрібно його зробити. Я хочу сказати, що в вашому житті зараз іде якась така ситуація позитивного характеру. Щось відбудеться в вашому житті, ви отримаєте якийсь подарунок для себе. Я так хочу сказати, що цей подарунок для кожного він свій. І кожен його отримає по-своєму, цей подарунок. Я не скажу, що це буде щось велике, але це буде щось таке, скажімо так, матеріальне і відчувальне для вас. В тому плані, що ви зможете, те, що до вас прийде, ви зможете його відчути на матеріальному рівні. Хочу сказати, що ця подія, вона для вас буде радісна. Саме цей подарунок, він принесе вам початок вашого якогось нового життя. Що за подарунок? Ну, дивіться, зараз мені показують конверт, да, в якому лежать або якісь документи, або якесь повідомлення, на яке ви чекаєте, або щось дійсно, те, що ви чекаєте, ви розумієте, що саме це принесе вам якийсь новий шлях вашого майбутнього. Так от, якщо із тих, хто стоїть на роздоріжжю і чекає, звісно, на якісь документи, на якесь повідомлення, на якісь папери, так от, ви отримаєте саме те, на що ви зараз чекаєте. Для тих, хто нікого і нічого не чекає, ви від життя отримаєте подаруночок. Вам його хтось дасть. Це буде або якась допомога від людини, або Дійсно якийсь акт доброї волі. Не знаю, чому йде така інформація. Хтось проявить по відношенню до вас якийсь акт доброї волі. Захоче вам допомогти. Я не скажу, що це вам візьмуть, відвалять там зразу мільйон, да, і ви будете жити щасливо. Ні. Це може програтися в такому варіанті, як зараз мені показують, як якась людина бере вас просто за руку і виводить із того тупіка, де ви зараз знаходитесь. Якщо зараз у вас є такий трохи, можливо, депресивний стан якийсь, або... Ні, важко назвати його депресивним. Ні, він не депресивний. Це стан, скоріше, якогось непорозуміння життя, непорозуміння свого життя. Давайте так скажемо. Вам говорять про те, що вам не потрібно знаходитись в цьому стані, бо перед вами відкриваються широкі можливості, такі, як ця дорога, яку ви зараз бачите переді мною. Бо, звісно ж, таку дорогу зараз мені показують. Широкі можливості і з великими перспективами вашого майбутнього. Тому викиньте зараз ваш стан незадоволення, стан нерозуміння. Зробіть щось таке, що може вас відволікти від ваших роздумів. Бо вони зараз взагалі не потрібні. Зараз мені чітко показують, якщо ви, знаєте, вам потрібно зараз зробити щось таке, чого ви не робили. Конкретно зараз показують мені гру. Ви можете почати грати в гру. На телефоні, на комп'ютері. Знайдіть якусь собі гру, де не потрібно дуже мислити. Але, можливо, потрібно просто включити свій аналітичний склад ума для того, щоб розгрузити свій мозок від непотрібних вам думок. Тому шукайте собі гру і починайте грати. Це вам допоможе не зважати Всесвіту, будувати ваш простір і спокійно, скажімо так, дочекатися того моменту, коли ви отримаєте свій подарунок, про який ми говорили трохи раніше. Якщо це не гра, то зробіть щось таке, чого ви раніше не робили. Можливо, не любили чогось робити. Спробуйте почати це зробити. Це, знаєте, такий як акт, що ви готові до чогось нового. Не до того, що ви звикли робити, і у вас ні черта не виходить. Чомусь ідуть такі прям <laughs> дивні слова. Зробіть щось таке, що ви не любите, але це зробіть. Займіть себе чимсь, знаєте, таке розв'язання якоїсь задачі. Можливо, комусь дійсно треба взяти книжки якісь і порозв'язувати якісь задачі з математики, я не знаю, там, з хімії, з біології. Я розумію, що да, світла немає, тому грати не завжди виходить, але в книжках є якісь задачі, є якісь кросворди. Тому спробуйте зробити це, і ви побачите, як, скажімо так, ваша реальність, вона змінюється. І притом дуже швидко. Дуже швидко будуть відбуватися якісь події в вашому житті. Ви їх не бачите, взагалі цих можливостей, але ваша внутрішня енергія, вона хоче пришвидшити зміни якісь в вашому житті. Для того, щоб вам спокійно дочекатися цих змін, вам потрібно зайняти себе. Така зараз іде інформація для вас. Що ще тут? Чи є якась інформація? Зараз в якомусь вашому крокі, який ви зараз зробите, хочете зробити. Є думки, є ідеї, є, можливо, ви вже щось почали робити. Саме там вас буде чекати успіх. Успіх, прояснення. І говорять про те, що там, де зараз у вас знаходиться якийсь туман, туман не в голові, ні, а туман в баченні, можливо, вашого майбутнього і результату того кроку, який ви хочете зробити, вам говорять про те, що вже скоро за 2-3 дні ви зможете чітко побачити цей результат. Можливо, це для когось буде пов'язане саме з тим подарунком, який ви очікуєте, який для вас приготував Всесвіт. Можливо, це якась інша історія, але тут буде якесь прояснення. Прояснення того, що ви хочете, прояснення вашого якогось результату. Вірніше, вашого кроку і кінечного якогось результату. Ну що? Що ще? Ні, більш нема нічого. Ну що ж, я бажаю вам прояснення і якнайшвидше сонячних, щасливих днів. До зустрічі!